Вітаю всіх, хто дивиться, коментує і лайкає. двісті мільйонів доларів та слова підтримки. Слабка втіха на тлі очікуваних шістдесяти мільярдів. Такий наслідок третього візиту до США за час повномасштабного російського вторгнення до України. Результат слабкий не лише для Києва, а й для чинного господаря Білого дому, який не зміг зламати спротив трампістів в Конгресі напередодні різдвяних свят та традиційної прямої лінії Путіна, яка дасть старт його президентській кампанії. Отже, Байден втратив очки в двобої як з внутрішнім, так і з зовнішнім опонентами. Вочевидь, плани допомоги України налетіли на глуху стіну мексиканського кордону, через що довелось запрошувати Зеленського до Вашингтону з надією на те, що особистий візит дасть певний імпульс для вирішення цієї патової ситуації. Проте українська сторона виявилась нездатною переконати тих, хто й не хотів бути переконаними, та випускати головного опонента Трампа з електоральної пастки, яка вже відбивається на рейтингах Байдена та дозволила попереднику випередити його у президентській гонці. Адже піти на вимогу республіканців – це втратити традиційні голоси виборців іммігрантського походження. Злити Україну – це зазнати важкої невдачі у зовнішній політиці та продемонструвати нездатність США захищати своїх союзників, що обов'язково розв'яже руки Китаю у тайванському питанні. Це вкупі з віковими особливостями формує непривабливий образ Байдена як підстаркуватого нерішучого політика, якому варто вже думати про пенсію та мемуари, а не про другий термін на чолі США. Що ж, американська політика перестає будуватися довкола стратегічних цінностей та інтересів. На зміну державним діячам приходять ловці за голосами, які стають аж надто залежні від багатьох цільових аудиторій, які стрімко множаться протягом останніх десятиріч. Це зміщує фокус уваги з формування та підтримки глобальної архітектури на розробку електорально ефективних соціальних програм. Тож мрія Китаю стати одноособним, одноособним світовим гегемоном дедалі перетворюється на реальність, особливо коли головний суперник сам звільняє чільне місце. Отже, які висновки може зробити Офіс Зеленського з цього візиту? По-перше, що з наближенням виборів до США отримати будь-яку матеріальну допомогу буде дедалі важче. По-друге, необхідна диверсифікація як джерел її надходження, так і форм співпраці з партнерами. Насамперед, це стосується взаємодії з європейськими союзниками з протидії російській загрозі.
Запуск спільних виробництв зброї та боєприпасів, а також лобіювання використання заморожених російських активів на потреби оборони України. І по-третє, це військова стратегія та завдання на прийдешній рік мають ґрунтуватися на реальній ресурсній базі з урахуванням усіх, усіх ризиків, особливо пов'язаних з проведенням численних виборів в світі протягом наступного року та можливим приходом до влади, м'яко кажучи, недружніх Україні політичних сил. Час, коли всі діяли на адреналіні та емоціях, пройшов. Зараз прийшла доба прагматичного раціоналізму. Лише цим ми й переможемо. Отже, sapienti sat, та не забувайте поставити лайк і підписатися на канал.